Доброго дня, друзі, всім привіт. Ось наші маленькі поросючки, красунчики наші, свиня, їхня мамка. Трошки схудла вона, звичайно, але і вони дуже сильно набрали. Ось так живуть. І е, хочу вам показати відео, зробити. Ця свинка вже у нас дуже-дуже скоро буде до опоросу. Ось. І тато трошки готує для маленьких поросят хлівчика. Тут у нас стояв маленький бичок, але ми його перевели на інше місце. Буде він жити трошки в іншому місці. А на цьому місці буде хлівчик. Ось тут буде їхній захід, вихід. Будуть заходити, забігати, вибігати сюди. І ось тут, в цьому місці, ось так воно від, звідси загородиться з углом, і все. І буде для них хлівчик. Ось так. Щоб потім не переганяти сюди, то вони будуть у нас стояти тут. Свиноматка буде тут. Для того, щоб і вільніше було, і щоб вона потім їх не почавила, то краще буде, якщо вони будуть стояти тут. Ось такі справи. Робочий процес. Тато працює, робить, варить. Ну і тим більше, я думаю, що можливо навіть цей хлівчик вже буде на постійно, тому що свиноматки тримаємо і поки що треба. Ось такі справи. От. Тому слідкуйте, ставте лайки. Десь приблизно е, до середини травня вже мають бути поросятка. Вже вона готується, <laughs> вчиться, вчиться правильно себе поводить, спокійно. І все, все супер. Зробимо хлівчика, я вам все постараюсь показати, відзняти відео, щось показати цікаве. І буду тримати вас в курсі, щоб ви знали, що в нас відбувається. До речі, вона дуже побільшала, така набрала вагу, побільшала, виросла, витягнулась. Супер. Дуже гарно і дуже суперово. Ось так, друзі. Коли вже це доробиться, тут я вам постараюся все показати. Зняти відео. Ми взагалі ми думали перегнати, напевно, сюди, але потім подумали, що краще, якщо буде там для їх місце теж. Ось такі справи. Ці ростуть. Сьогодні вже е, це пішла четверта неділя їм. Вони дуже гарні, великі. Ось такі. І в рості вони дуже хороші. Суперово ростуть. Гарненькі такі хрюшики. <laughs> Ах, які вони хороші. Просто супер. Ростуть, розвиваються і я думаю, що вже вони, до речі, їдять дуже гарно, тому що молочка їм вже не вистачає, оскільки вони великі, гарні. Тому вже почали їсти і, дасть Бог, будемо жити, все буде добре, буде скоро продаж. Ось такі справи, друзі. Працюємо, працюємо.
Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, діліться своїм власним опитом. Це дуже цікаво. Обов'язково залишайте підписочку, залишайтеся з нами. І я думаю, буде багато чого цікавого, да, Хрюша? Ось така вона вже гарна. Дуже гарна, друзі, молода свиня, але дуже красива, велика. І все супер. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, щоб нічого не пропустити. І обов'язково, обов'язково коментуйте. Можливо, щось вам цікаво, можливо, щось мені підскажете. Всім дуже дякую за увагу. Дякую, що ви з нами.